Кого? Проти Януковича, щоб його тут не було, так? І ми не хочемо, щоб він нам був президентом, чи називався президентом, чи якось інше, так? Це основна наша вимога. Сьогодні я вам розкажу про аналіз ситуації, який відбувається сьогодні в Україні. Ми з вами йдемо, але нам не треба боятися цього. Ми з вами йдемо до чергового загострення конфлікту. Сьогодні ми маємо інформацію, що ес бе у і міліція вже їм видали зброю, їм дали наказ стріляти в разі чого і таке інше. Але я звертаюся до, до їхніх матерів, я звертаюся до їхніх дружин, до їхніх дітей зрештою. Поговоріть зі своїми чоловіками, поговоріть зі своїми синами, поговоріть зі своїми батьками. Не можна піднімати зброю проти свого народу. Не можна виконувати злочинних наказів. Не можна стріляти в безборонних людей. Але і до вас сьогодні є певні моменти. Сьогодні нібито ситуація розслабилася, і ми з вами знову ж таки розслабилися і не приходимо сюди. Нам сьогодні потрібні чоловіки в народну самооборону. Записуйтесь в народну самооборону. Нас є вже декілька сотень, але нам треба більше тих людей. В разі чого сімнадцятого числа вже нам погрожують. Будуть розправи, будуть кримінальні справи, будуть, напевно, що заходити сюди в приміщення, я думаю, бо вони вже вичерпається дія закону. Тому ми маємо бути гідно підготовлені до цього, правда?